Доброго вечора, друзі, слава Україні. От ви знаєте, про сьогоднішній день якось і ніби нема що говорити, нема що записувати, здається. Він пройшов в ціні. Подій було багато, всі вони, правда, трохи вторинні, але весь день в ціні неочіканого нежданного візиту державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. І тому у всіх є деяка непевність. Я дивлюся, що роблять в провладні. Було гри, там, говорячі гови, якісь їхні так звані експерти і тому подібно. І ті, хто до них почав приписуватися останнім часом, нехороша, до речі, тенденція, дуже нехороша, нагадує мені старі темні часи, коли так само говорити щось критичне про владу було ну, небезпечно, а вихваляти. Робити компліменти тощо і прославляти і хилитися перед владою ставало ну фактором мало невиживання ну, дуже хочеться, щоб ми до того ніколи не повернулися, і от я сьогодні дивлюся: різниця між цими всіма категоріями вас зводиться до чого. Ті, хто штатні, ті просто відпрацьовують програму. Ентоні Блінкен приїхав визнати там і підтримати політику Володимира Зеленського, приїхав, щоби оголосити про додаткову підтримку військово Збройним силам України, взагалі Україні на мільярд доларів, і визнати, що Америка залишається союзником України. Ну, ті, хто. Так, ще трошечки дбають про залишки честі гідності і власної самоповаги, але вже з владою повторюють майже ті самі речі, але з відчуттям якоїсь такої трошки непевності, і весь час з залишками можливості відходу. А що насправді? Насправді ті речі, про які говорять про владні, вони будуть озвучені. Це норма, це логіка дипломатичних стосунків доти, доки Україна офіційно означена як союзник США і не перейшла. Для Сполучених Штатів Америки офіційно на темну сторону, тобто Зеленський ще не довів до ситуації, коли Україну почнуть сприймати саме як ще одну Білорусь, риторика і загальна поведінка буде нагадувати ті самі речі. Ми союзники, нам треба допомагати. І дійсно в Америці розглянути питання про додатковий мільярд фінансової допомоги Україні, але саме на військові потреби. З фінансуванням українського бюджету здається, може бути тема і закрита. От цей момент він правдивий. Ну і, звичайно, що завжди в протокольній частині висовлюється вдячність владі. Союзництво з країною, підтримка країни, вона все одно подобається нам це чи не подобається, вона диспонується на ту владу, яка є в цій країні. І доки Америка наш союзник, доти будуть якісь ну, умовно компліментарні, але все-таки тези, але в протокольній тільки частині. А що насправді? А насправді є така обставина, що. Американці все частіше згадують про певну дзеркальність в стосунках. Дзеркальність саме їхнього конкретного вияву це не тільки пряник, це і батіг. І от зараз про ці і батоги, і пряники. Більше про батоги, бо по пряники ви на цьому земарафоні послухаєте достатньо багато. Я з вами захочу поспілкуватися. Але спочатку, як завжди, нагадую, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, буду дуже вдячний за підписку. Вам не складно, а мені приємно. Ну і плюс, якщо вам цей контент подобається, то буду вдячний за перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки, е коментарі тощо. А тепер переходимо до основних тем і. Почну я не з візиту Ентоні Блінкена. Хоча і ця річ, мені здається, якимось чином може бути пов'язана, тому що ну занадто високого рівня візит, коли американські посадовці найвищого рівня приїжджають до певної країни, на це не реагувати ніхто не може, в тому числі та країна, яка країна терористка, яка веде проти нас цю страшну війну. І от сьогодні країна терористка вчинила. Абсолютно тупий примітивний бандитський акт державного тероризму. Те, що вони зробили ударом по ринку в Константинівці на Донбасі, на Донеччині, це був удар по мирних мешканцях. Це була демонстративна показова жорстокість. У них там, на превеликий жаль, дуже багато і навідників, і коригувальників. На жаль, зрадників скрізь по Україні багато, а там особливо багато. Але і тому, власне. І тому вони дуже добре знали, по кому вони б'ють, прекрасно розуміли, наводка, близька відстань, все більше того, по часу, за спостереження, коли там буде якомога більша кількість мирних людей, коли там будуть діти тощо. Удар був спрямований на те, щоб завдати більше болю, щоб це був страшніший терористичний акт саме проти мирного населення. Ми вже знаємо на даний момент про 17 загиблих, з яких одна дитина, і 32 поранених, плюс знищене майно людей, плюс і руйнування, і жахіття, які пережили ті, хто стали свідками цього страшного удару. Цей удар відбувається в той період, коли Ентоні Блінкен. Уже перебуває в Києві, Держсекретар Сполучених Штатів Америки, від позиції якого будуть залежати подальші певні дії американської адміністрації щодо расистів, він не може, точно не зможе пропустити мимовух цю новину. Вона точно йому була вже представлена і американським посольством. У всіх найменших деталях, саме в факті терористичного акту в період його перебування в Києві, і звичайно, це не могло бути не сказано і Дмитром Колебою, міністром закордонних справ України, під час їхньої сьогоднішньої розмови, це повторювалося очевидно, і під час цілої серії ніде не анонсованих і поки що офіційно не озвучених, а може вони залишаться прикритими інших зустрічів, які проводить державний секретар у Києві. Для чого расистам убивати тих? Кого вони називають рускими, кого вони ніби мали захищати, це для нас, всі жителі України, навіть якщо серед них є відверті зрадники або прихильники руського міра, вони для нас, в першу чергу, громадяни України. Для них, аніже, русські, і ми йдемо вас освобождати. Ну, знаєте, расистам і пою байдуже кого вбивати. Він і свої готовий вбивати, якщо це йому дасть ефект. Він саме на цьому прийшов до влади отими підривами будинків зі своїми ж власними мешканцями, щоб розкрутити додаткову нову війну. Але. Такий день можна було повестися акуратніше, а можна було наносити удар по якихось об'єктах, які зв'язані з інфраструктурою, з транспортом, з військовими об'єктами і демонстративно казати: ми б'ємо по законних тілях. Але це був спеціально вибраний удар саме по цивільних. Саме в той час момент і саме в тих обставинах, де були якомога страшніші втрати. І мені здається, що це була певна демонстрація такої, знаєте, бандитської дикої сили, а що ви з нами зробите з боку рашистських окупантів, рашистських мерзотників. От, на мій погляд, це, це робилося, саме цей удар десь прицілом. А як на це зреагують США? Тому що, мовляв, нам же там на Москві вже втрачати нічого, а ми ж тепер потрошечки вас обходимо. І от що ви будете з цим робити? Дуже надіюся, що якась реакція буде все таки і лінійна, а не тільки позалінійна, не тільки опосередкована. Другий момент: Київ не так часто на сьогоднішній день уже е бомбардують ракетами, безпілотниками практично 100% збиття або на підходах до Києва, або в самому місті. Ну, влучань було неймовірно мало. Якщо відбувається трагедії, то виключно внаслідок падіння уламків. І тому. Київ, ще раз кажу, він стає не так часто об'єктом ударів ворога, як правило, саме тільки тоді, коли щось хочуть показати, тому що це втрачені гроші, це втрачені ракети, це втрачені шахеди, які. Які, на жаль, можуть принести багато горе і руйнувань в інших місцях України, де немає петріотів, де недостатня система ППО або де як на півдні Одещини, на Подунав'ї, у нас система, де ми не можемо з двох боків перекрити, тому що з другого боку кордон, і фактично лінією кордону ідуть безпілотники, ідуть ракети, які наносять страшну шкоду, які вбивають людей, руйнують нашу інфраструктуру, і тому більше спрямовують туди. Все таки, знаєте, при всій дикості рашистів, у них є теж свій якийсь там. Трошечки момент раціональності в їхніх діях. У даному випадку, мені здається, удари по Києву саме в ту ніч, коли до Києва наближався поїзд з не тільки ж, до речі, з Ентоні Блінкеном, але й з прем'єркою Данії, був теж показовим. Зрозуміло, що ніякої шкоди, умисної шкоди цим людям расисти завдати би не посміли. Вони б не ризикнули атакувати особисто Ентоні Блінкена. Це безумовно так. Але. Теж демонстрація певної сили і залякування тут свою роль могла зіграти. Тобто, цей візит, мені здається, і на заході, і на сході сприймають як доволі знаковий, і те, що ми поки що бачимо з реальних обставин цього візиту, це явно не все, в що він має вилитися. Ще деякі моменти. Ночілля в Києві, ну це фактично ознака офіційного візиту. Але візит не є офіційним. Це наші почали швидко оголошувати. Офіційний, офіційний, офіційний. Він не має жодних інших ознак офіційного візиту, окрім того, що він буде задіяний на два дні. А це, ну при офіційних, це обов'язкова норма. <кхе> Насправді мені здається, що це теж сигнал. Сигнал Ентоні Блінкена в бік Москви. Ви можете багато що показувати. Ми демонструємо перше. Що Київ для нас безпечне місто, ми демонструємо, що ми підтримуємо Україну і нічим нас тут не злякати, і ми демонструємо і лідерство, і готовність стільки допомагати, скільки буде потрібно. Це всі сигнали, які розшифровуються дипломатичною службою, дуже і дуже легко. От, власне, це є певні речі, які пов'язані з отим діалогом між США і е, Москвою. Ходять його візиту. А тепер про трошки інший діалог. Діалог, поки що, знаків і сигналів, тому що персональні розмови, от коли вже Блінкен буде розмовляти з Зеленським і з деякими іншими особами, от тоді ми щось зможемо побачити можливо більше, а може, й не зможемо побачити. Може нам дадуть тільки загальну картинку, а решта буде випливати пізніше. Але насправді, давайте згадаємо: у нас були два цікаві візити. Ентоні Блінкена. Один з них. Він відзначився провокацією з українського боку, коли два ключових міністри закордонних справ і оборони Сполучених Штатів Америки їдуть до Києва, і українська влада зливає цю інформацію в пресу і запускає цю інформацію. Це був минулий рік, це було понад рік назад. В той період такі інформації не мали поширюватися. Це була пряма загроза державній безпеці США. До речі, дуже показово. В коли злили попередню інформацію про візит Зеленського, по-моєму, до Німеччини, там така істерика творилася в Зеленську. Він відмовився їхати, відклав візит. Потім поїхав за іншою якоюсь програмою і все інше. Тоді і Блінкін Остін спокійно приїхали до Києва, не робили істерик, не робили заяв. Просто з держдепу, декому в українській владі. Дуже чітко пояснили, що колись за таке буде боляче, не зараз, але там все запам'ятають. От теж сама поведінка спокійна, виважена людина, яка є одним з лідерів найпотужнішої держави у світі. І ще один візит, я хочу нагадати: він якраз був дійсно неочіканим для української влади. Це був, наскільки я пригадую, кінець 21-го року, коли е, в Зеленського в Опі Зеленський власне Портновим задумали. Нарешті таки дотиснути Порошенка і спробувати його якимось чином посадити, хоч якийсь запобіжний захід, хоч ще щось там. У них два рази були такі спроби. І в цей момент раптом в МЗС чи десь в київській владі хтось сказав: Стоп, а що це відбувається? А чому це американське посольство винайло цілий поверх хаяті якраз напроти того суду, де мають відбуватися основні події де будуть демонстрації, де прихильники Порошенка, де ми всі посходилися тоді. Почалася паніка, почали перевіряти. Виявляється, до Києва вже вилітає Ентоні Блінк. Вони за 12 годин до його прильоту взнали, що він буде в Києві. Ну тоді ж літали літаки, тоді ще не було ще великого вторгнення, не було обмежень. Зеленський ще не встиг тоді війну принести в кожен дім, в кожну душу, в кожну долю. Йому ще не вдалося. Тоді ще діяв той режим законсервованої, загнаної в глухий кут війни, десь там на Донбасі. І от тоді була для влади неймовірна паніка. Ця поява. Вона була реакцією на загострення в Україні проблем, на згортання демократії, на розкручування відвертої диктатури за російськ під російський диктант і під загрозу того, що Зеленський такими діями міг привести до дуже серйозних внутрішніх протистоянь. А я пригадую, ми тоді були дуже агресивно настроєні. І це могло привести до певного ну, певного розколу суспільства, до протистояння, до масових акцій. В той час, коли Росія готувалася до вторгнення. І Блінкену треба було усовістити, стримати і злякати. Він це зробив. І влада надовго перелякалася. Ще один раз вони пробували, але їм такий нагадяй прийшов вже прямо з Вашингтона, що більше не ризикували. Так от, оці, всі обставини мені показують, що кожен візит цих такий, він є дуже в значній мірі знаковим. Ще один нюанс щодо неочіканості, що ніякий це не офіційний, що це абсолютно нежданий візит. Було видно, як готували візит. Це видно по ознаках. Дуже добре. Люди, які працювали в цій сфері, а я працював не один рік, дуже добре це, це помічають. Як готувався візит прем'єрки Данії. І так про нього теж наперед публіці не сповіщали. Про нього навіть стало пізніше відомо, тому що там витік відбувся по Блінкену. Але був відомо підготовлений виступ у Верховній Раді. Зазначений час приз присонів вже перекладачі, підготована поїздка в Бучу, всі речі, які передбачаються відповідним протоколом у випадку Блінкена на ходу український протокол пробував знайти, що він хоче, де він буде, які в нього плани, яким чином це монтувати українську сторону, щоб це не виглядало, що приїхав хтось з Америки в обхід української влади, щоб, хоч якось, показати, що ми до цього маємо якийсь стосунок. Це не проти нас, це, це не ревізор до нас приїхав. Це ми, наші дружні відносини, все, щоб могли оці позитивненькі блогери розказувати красиві речі і вихвалятися, що це бачите, підтримка Володимира Зеленського, і це дуже косокриво вийшло. власне кажучи, сьогоднішнім днем, що змогли зробити. Ну хороші речі, я до речі, не маю нічого проти. Протокол колись як кажуть, вміння не проп'єш. Навіть помінявши дипломатичний корпус дуже серйозно і спаскудивши його до неможливого, і збезчестивши, все-таки протокольні навики певні зберігаються, якби тільки не оце зелене шапіто. Постійне. Але Блінкена таки зустрів міністр закордонних справ. Блінкен не заперечував звичайно проти нормальних переговорів з ним. Він приїхав проводити переговори. Це основна суть його візиту. Він йому знайшли перше, що могли придумати, це ну, річ, яка можливо американська сторона це запропонувала, може, українська це дійсно гідна річ. Це візит на Берковецьке кладовище, де поховано дуже багато захисників України, і вшанування їхньої пам'яті. Але це все робилося ну буквально по гарячому протоколу, буквально з коліс. Розмова Блінкіна з колебою Назовні маємо дуже обмежене ком'юке, але загалом. Виступи, висови, позитивні, все як має бути. Там не буде скандалу. На цьому рівні скандалу не буде. А от на інших рівнях, от там виникають у нас дуже серйозні запитання. Тому що, властиво, я бачу можливі підстави приїзду Держсекретаря США пов'язані з деякими скандальними внутрішніми подіями. Давайте не забуватися. Америці... Яка входить в виборчу кампанію, почалась осінь з цієї осені? Америка вже живе в режимі виборів так ще рік. Але це той приклад демократії. Коральні вибори починаються на наступний день після завершення попередніх, але розгортання буде все більше і більше, і Джо Байдену треба давати результати. Один результат. Це успіх українців в війні, але тут в Америці прекрасно розуміють: не можна перегинати палку, не можна витискати збройних сил України те, що може привести до жахливих втрат і до. Ну, після якоїсь там пірової перемоги до можливих поразок, і тому в США, Америки це Блінкен теж підкреслив. Чітко сказали: ми задоволені тим прогресом, який за останніх кілька днів є у збройних сил України. А там дійсно є певний прогрес. Там ніхто не буде витискати зі збройних сил України під американські вибори якогось результату на превеликий жаль подібні дії. І подібні речі ми вже мали в Зеленського, якому треба було під певні події. тоді то Сіверсько-Донецьк, то йому треба було зміїний непідготовлені атаки зробити, які робили не Збройні сили України, а Гур Буданова, і де ми зазнали страшних втрат і просто фатальних результатів. Америці цього не треба. Америці треба результат, але на цей результат вони ж можуть вплинути. Тільки зростанням військової допомоги, а вони не впевнені досі, чи цю військову допомогу новішою технікою, втягуючись прямий вже тоді конфлікт з Ерефією, з Москвою, чи її варто надавати Україні, в якій є така влада, в якій є народ населення, яке готове цю владу обирати? Оцей когнітивний дисонанс, герої і виборці, які обирають цю колонаду, це шапіто. Для Америки це досі є з колосальною проблемою оцього вибору по допомозі, і Блінкен, очевидно, буде приглядатися до цього, тому що це було б важливо для Америки або отримати якусь перемогу серйозну в Україні, або почати вже зараз згортати підтримку, відступатися і казати та робіть собі, що хочете. А потім якось шукати спосіб, як це продати американським виборцям. Ми зробили, що могли, пішли не так, як з Афганістаном, Ми пішли вправно, ми пішли нормально, зафіксувавши десь ситуацію. Цей варіант для Америки важливий, але є скороспішні речі, які можна добре гарно продати своєму виборцю. Це на плані продати своєму виборцю хороші успіхи. Це добре. Не треба продавати брехню, як роблять зелені наші. Так от одне з них це антикорупційна діяльність, яка в Україні завалюється просто на очах, і Коломойський. Коломойський відмивав гроші в Сполучених Штатах Америки. Він для Америки найбільш розшукуваний український злочинець, і те, як Зеленський його прикриває, ховає, і рятує, в Америці вже викрикає ну просто нестерпну озлобленість. І тому історія з Коломойським, те, що відбулося 1 вересня. Теоретично дехто вважає, що це підстава була для приїзду Блінки на такого неочіканого. Я не готовий це стверджувати. Я тільки припускаю, що теоретично це могло спонукати терміново поміняти всі графіки і примчатися в Україну. Чому? Тому що насправді в США перебували на цей момент дотепер керівники і вище представництво всіх антикорупційних органів. Які там США дуже добре зрозуміли, що їм не треба гратися в підставну, і те, що вони думали, що їх приватизував там, скажімо, Єрмак, це не означає, що їм це пробачиться, і їм треба давати результат. До речі, от зараз відразу ж під цю ситуацію сьогодні буквально почали відкривати швидко кримінальні провадження проти людей з команди Коломойського, які е, причетні до розграбовування коштів Приватбанку. От, за з позовами Приватбанку раптом різко дуже запрацювали. Це прямий результат їхнього візиту до США. І з того, що є витоки. Знову витоки це завжди те слово, до якого можна ставитися критично. Це неверифікована інформація. Але з тих витоків ми бачимо певні ознаки, що Коломойського зараз мали здати у США. Мали здати після 7 вересня, коли його мали арештувати Набу з ІСАП і. САП, і Вищий антикорупційний суд України після Сполучених Штатів Америки мав винести рішення. Пункт перший. Олігарх Коломойський не має українського громадянства з липня минулого року. А він ніби тим указом його дійсно реально втрачав. Хоча, тим указом, Зеленський крутить афіром Батогом. Другий момент. Коломойський незаконно перебуває на території України після перших 90 днів. Оскільки він як громадянин іншої держави, не маючи української візи, тощо не має права у нас перебувати більше за три місяці. Тому його перебування тут незаконне. Він має покинути українську державу, але він вчинив злочини в Україні і він вчинив злочини Сполучених Штатах Америки. Як не громадянин України, він може бути екстрадований, виданий Сполученим Штатам Америки. Це все готувалося, і Татаров встиг. Ну, я думаю, Татаров. Зеленський. Давайте називати все-таки першу причину. Зеленський. Я не знаю, він розумів, що він робить, не розумів, але е він санкціонував оцю історію. А я думаю, що вона узгоджена повністю з Коломойським у всіх деталях історію з оцим потішним, ідіотським арештом Коломойського і врученням йому смішної підозри. Коломойський звинувачений українським правосуддям. Нагадую, при Порошенкові це правда було в завданні збитків, до речі, державі на 5,5 мільярдів доларів, не гривень доларів. Це за тодішнім курсом десь приблизно 150 мільярдів гривень. Ті гроші довелося рефінансувати з держави, щоб не обвалився не тільки один банк, а вся фінансова система України. Через це це було ну неймовірно важке звинувачення, тому Коломойський мусив тікати із України, із улюбленої Швейцарії і Франції аж в Ізраїль, який не видає. Потім його врятував Зеленський. Він втік вже, тому що в Ізраїлі вже відкривали проти нього провадження. Він втік в Україну під прикриття Зеленського. от Отут йому замість 150 мільярдів виставляють звинувачення в звичайному шахрайстві легітимізації, дрібненькі порівняно злочини з тим, що було на півмільярда. В 300 разів обвалюють звинувачення, плюс саму суть звинувачення. Ну, слухайте, ну це, ну це вже знаєте, це вже занадто демонстративно. Хоч би вже робили трошечки якісь більші суми, щоб не виглядало так підло. Плюс це робить СБУ поспіхом, знаючи, що рівно через тиждень Коломойського прислідуть арештовувати з набу. Коломойського ховають в. Відповідному СІЗО СБУ, куди не матиме доступу, ніхто пригадуєте, як за чаусом ганялося, і як втікали СБУшники, його вивозили до свого того СІЗО відповідно там власного. Пам'ятаєте, правда ж, не забулись у ті гонки по Україні, гонки по Києву, коли переслідували, аж доки Чаус вже не став нікому не потрібним. Вже зараз його десь там тихенько судять і все. Так от всі ці дії вони були спрямовані на те, щоби не видати Коломойському в США. Або якби раптом якимось чином Зеленський знову в третій раз вже не переписав би свій указ, що вони там робили, і знову не вернув би коломойському паспорт. Ну чи ніби як порового переписав би, що мовляв, ми я його ніколи не позбавляв українського громадянства. Якби це все таким чином сталося, в такому випадку судити його в Україні, судили би його антикорупційні органи, які тільки що вернулися з США з дуже добрим розумінням, що вони мають боротися з корупцією, а не мітувати цю боротьбу. І от СБУ. За вказівкою Татарова, за вказівкою Зеленського, виконує відверто антиамериканський захід. І на мій погляд, це припустибтілком це ймовірна версія, щоб Блінкен приїхав декому повкручувати лампочки в голові, щоб дійшло, що таким чином гратися зі союзниками не можна. Перше серпень, як кажуть колеги, став першим місяцем, коли Україна не отримала фінансування державного бюджету з боку США. Наш бюджет дотаційний повністю нам не дали цих грошей. Це вже було дуже показова річ. Дуже скоро для Зеленського можуть настатися і для нас їх погані часи. Можуть бути соціальні заворушення, їм нема що оплатити, а головне слуги не мають що красти. Вони ж не виживуть, без не крадучи, вони не можуть не красти. Бо цей приліз Блінкіна може бути дуже серйозним вкручуванням лампочки в голову Зеленському з попередженням, що він сам може дуже скоро опинитися на місці Коломойського, саме тому, що він співучасник Коломойського в розкраданні цих коштів, оскільки. При його участі безпосередній було виведено з України тих вкрадених коштів 40 мільйонів доларів при його особистій участі, і тільки треба знайти якийсь доказ, що частина з цих грошей, хоч один долар, брудний, попав у Америку і там він мивався в Америці. Цього достатньо, щоб Зеленського розшукував по всьому світу все подальше життя, і щоб він закінчив своє життя в американській темниці. І тому я думаю, блінкен матиме йому що пояснити. І тому цей двохденний візит, що відбулися серйозні розмови. Це є перший варіант важливий і другий варіант. Я думаю, він похідний, але розмови певні вже пішли. І тому в Зеленську сьогодні ми бачимо певну паніку. Просто згадуємо вчора. Проголосував Верховній Раді все-таки відновлення електронного декорування. Добре, що воно відновилося. Зараз істерику роблять, що воно там не публічне, а це окрема тема. Зараз ми це говоримо. Добре, що воно відновилося, інакше вони би все встигли поховати. Зараз вони мусять це декорувати і віддавати в НАЗК і далі антикорупційній інфраструктурі. Це вже добре. Але саме слуги на чолі з Арахамією. Заблокували дві поправки. Арахамія сам особисто витягував свою карточку і диктував сугам не голосувати за відкриття для суспільства, відповідно для наших західних партнерів, цієї інформації. Це є перший момент, і другий Арахамія особисто заблокував підзвітність і, взагалі, електронне декорування для тих людей, які крутять мільярдами. Це. Опівське керівництво, це різні радники в ОПІ, і це керівники державних підприємств, де найстрашніше розкрадання відбувається не в сільських радах, які зараз мусять декларувати, а там. І от тому після цього, як це сталося, відбувся дуже серйозний шум. В заходу нам вже говорять, що ви робите. І я думаю, що сьогодні вже було сповіщено Кулебі, що не зарахується це відновлення і е декорування таким чином. Не зарахується, заліку не буде. І я думаю, що саме з цього раптом пішла різка зміна позицій самого Зеленського. Раптово до того, ще раз наказую, близькі до нього найвищі представники слуг блокували відкриття електронних декларацій. І раптом Зеленський сьогодні заявляє: ні, ні, ні я вже думаю, я вже консультуюся. Може, я буду витувати цей закон, може я поверну. Він мене на ЗК попросили, Ти вчора на ЗК не чув. Сьогодні ти зранку на ЗК не чув, ти громадськість не чув. Раптом почув. Блінкен приїхав, ревізор приїхав. І от є ймовірність, що це буде повернуто. І от так, 110, не, не згадаю точну номер правки, за яку суги дали тільки 117 голосів, можливо, буде проголосована, переголосована саме за вето президента. Надія на це є. Тому тут теж приїхав ревізор, який вказав, хлопці, ви крадете вже навіть американські гроші. Тому стримайтеся, буде погано, буде важко. І останній момент. Ми бачимо певні клітинки: приїзд е, держсекретаря, зустріч з колебою в міністерстві, виїзд до Берковського кладовища, і між ними великі, великі пустографки. Блінкен дуже працьовита людина. Він не допускає пустих візитів. Візит на два дні з ночівлею. Так, це є певний сигнал, додатковий для Москви, Але ці два дні мають бути максимально заповнені. Ви пригадуєте, коли він приїжджав тоді чи не перший раз. Тоді демонстративно, коли банкова пробувала зірвати певні зустрічі, йому не їм не дали це зробити. Він тоді із лідерами фракції зустрічався із е е керівником ПЦУ Епіфанієм, і от зараз. Я не маю підтвердження. А наскільки мені відомо, Блінкен приймає цілу серію людей. Це дуже різні люди. І ці люди точно не говорять хвилепних от банкові. І в мене є надія, що зараз нарешті внаслідок цих розмов дещо дійде і до декого з керівників американської адміністрації, наскільки глибоке падіння відбувається в цьому плані в Україні? Наскільки тут відбувається страшне згортання демократії? І з другого боку. Можливо, вдасться декого на банкові дуже серйозно наполишити, що вони принаймні хоча б стримали це гріхове падіння, до якого вони котяться. тому що останні і призначення останні історія з е, держфондом держмайна і зараз проти щодо антимонопольного комітету України. Ну це є просто відверте знущання над здоровою логікою, і просто якийсь апофеоз корупційного абсурду. І от мені здається, що неочіканий візит Блінкіна, він має в цих питаннях розставити певні крапки надії. А ми побачимо результати дещо пізніше. На цьому завершую. Слава Україні!